Привіт! Прямую за донькою до дитячого садочку. І я просто зараз хочу розповісти про те, як я у захваті від того, що робить зараз адідас, від того, які в нього колекції. Спочатку я звернула на нього увагу, коли мій брат сказав, що там вони випустили серію з Грінчем, і це такий класний попит на неї, там вона майже всюди розкуплена, але він там знайшов собі пару кросівок з Грінчем, і там був надзвичайно щасливий, тому що в нього вийшло купити це, те, що він хотів.
Смотри. Смотри. Смотри.
А, а я потім, от в мене зараз таке бачення, що я хочу носити тільки спідниці. Хочу, щоб я розумію, що мені міні не підходить, в мене діти, і взагалі не той стиль, щоб носити міні. Але проїжджає трактор, просто я його пропускаю. <laughs> Тут прийнято махати один одному в Нідерландах. Так, ну що, і міні взагалі не мій стиль, тож я шукаю собі міді спідниці або максі, я теж люблю таке. Може, з дітьми не завжди це зручно, але взагалі-то, коли там не треба прибирати або присідати, до, ну, дуже часто, то я вже звикла, і я, мені дуже подобається, і я вважаю, що мені пасує такий стиль, тож я вже вдягаюся по своєму баченню, як мені подобається. Так, це була передмова, але е, що хочу розповісти про те, що е, почала я на Асосі собі шукати спідницю. Я, звичайно, спочатку шукала на Шайні, потім я шукала на Сайдері, і все не те, що я хочу, і все не таке. Я хотіла собі е, спідницю в кліточку, в клітиночку. І просто нема, не можу знайти те, що мені подобається, і те, що прям хочу. Все воно виглядає або дуже вінтажним, мені хочеться все ж таки, я хочу люблю дуже вінтаж, але зараз мені хочеться одягатися не як в шістдесяті, не як в п'ятдесяті, а мені хочеться виглядати з таким силуетом, але оновленим е, кольором, оновленим, може, стилем. Тож те, що вони пропонують, це дуже класичні варіанти. Вони взагалі мені не підходять. Хоча, можливо, ви щось з цього можете вибрати собі цікаве. Тож, я вже почала шукати на Асосі. Асос трошки дорожчий, бо в ньому там є Більш крутіші бренди, все ж таки Cider та Shein — це Китай, а от ASOS це вже там можна і бренди знайти. Так от, е, знайшла. По запросу міді спідниця я знайшла, що в Адідасі є нереальна колекція, яка називається Heritage. І там просто спідниця, виявляється, моєї мрії. Тож я дуже розумію, що мені йде, але у цю Adidas я просто закохалася, бо це реально те, що я хотіла. Поєднання якогось вінтажу і поєднання нових кольорів і нового бачення. Коли ви бачили, щоб була спідниця Adidas, і вона така, типу, типу класична, але Adidas. І я коли це побачила, я просто була у захваті. І вона ще такого яскравого червоного кольору, понизу по спідниці йде три полоски ці, та я просто, ну, просто зрозуміла, що вона мені дуже потрібна. І я така подивилася на ціну дев'яносто євро. Ага. Ну така кусюча ціна, але дуже хотіла. Думаю, ладно, куплю собі спідницю, і там класна кепка Adidas також була в комплекті. А потім така дивлюсь, та й носки треба. Коротше, зайшла я потім, думаю, ну, Асос, Асос, добре, а що ж там на сайті Adidas? І зайшла я на сайт Adidas, а там моя спідниця Heritage, отака ж червона, зі знижкою, мінус п'ятдесят відсотків <laughs> за сорок п'ять євро. Тоді, звичайно, я можу собі дозволити купити трошки більше, бо спідниця не по повній ціні. Я так розумію, що ця колекція вийшла трошки давненько, бо вона зараз на розпродажу, але не також і давно, щоб там нічого не було. Дуже багато з цього асортименту є. І от я хотіла червону спідницю, комплект носків собі і підшукувала взуття. Взуття я купила також, але зараз розумію, що, можливо, воно і не підходить під цю юбку. Я зараз ношу, ну, як вже ви поняли, я вже отримала цю посилку. І я зараз ношу е, взуття угі свої, е, тепленькі, м'якенькі, мені воно дуже подобається також під цей стиль. А те взуття, що я купила, то буду їх носити, коли вже буде тепло. І от я замовляла собі спідницю, кофту, і все це було зі знижками, але поки я там думала три дні, щоб замовляти, вже і кофта пропала в будь-якому розмірі. Я думаю, ну ладно, замовлю собі футболку. Футболка синтетична, не дуже їй довольна, коли вона прийшла, але чоловік каже, що це спортивні речі, вони такі синтетичні робляться. Ну що, спробую носити з якимось котоновим тортелнеком, гольфиком таким під низ.
І я все моніторила цю ж кофту синю, що я хотіла, що його цього розміру не було. То я її все ж таки знайшла <laughs> і все ж таки намоніторила. Е, зроби, е, зробила замовлення і вже хотіла переходити до оплати. І вона просто у цей момент пропадає, пише, що нема зараз знову в, в наявності. Я не зрозуміла, що це може бути. Чоловік каже, що то може бути бажина якась на сайті, що вона нібито показує наявність, але, настав, але насправді її нема. Але ж я така, та мені все одно, що там бажина чи не бажина. Якщо я замовлю її, то мені <laughs> вони обов'язково повинні, треба, повинні вислати. Е, з першого разу, коли я замовляла зі спідницею, її не було. З іншого разу я вже замовила тільки її, а потім йшла на оплату, а потім хотіла подивитися все ж таки, скільки коштує доставка. І поки я це дивилася, вона просто пропала з моєї корзини. І потім ще одного разу, коли я зайшла, то був, був вже розмір зовсім не мій, Елька, ще вона і оверсайзна. Е, але я така, все, чоловік, замовляємо, бо просто нема е, часу чекати. Доставка безкоштовна, навіть однієї цієї кофти. Я там ще відкриваю собі адідасні пунктини, е, збираю це, відкривається якийсь рівень знижок і пропозицій різних. Якщо ви там на найвищому рівні, то вам там і подарунки на день народження, спеціальні пропозиції. Ну, не знаю, що там адідас буде ще робити. Але зараз, потім я ще бачила його колаборації з люксовими брендами. Просто адідас зараз так мене вражає. Я вам покажу в кінці відео свій лук. І я так у захваті від нього. Сподіваюся, ви також. Тож, якщо ви любите вінтаж і хочете щось таке дуже різнокольорове, найбільш сучасне, зверніть увагу на цю колекцію Heritage, бо вона ще є в наявності. Всім гарного дня! Далі дивіться, як я одягаюся з цим адідасом. <laughs> Навпроти баку зі сміттям нічого не видно. Зараз спробую інакший шлях.